Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. І сьогоднішнє відео розпочинає таку, я сподіваюсь, міні-серію зимових новорічних відео, які я дуже б хотіла знімати і буду сподіватися, що мені це вдасться. Крім того, це відео особисто мені цікаве і цікаво знімати тим, що сьогодні ми поговоримо про мої книжкові плани на зиму. А я обожнюю планувати, не дивлячись на те, що не завжди виходить ці плани виконувати. Але перш ніж ми перейдемо до уже зимових книг, я б хотіла трішки поговорити про мої осінні плани, що з того вдалося виконати, що ні. Я не буду показувати, розповідати про все, але якщо вам цікаво, то ви можете переглянути відео, де я розповідала про свої осінні плани. Загалом за осінній сезон мені вдалося прочитати дев'ятнадцять-двадцять книг, враховуючи те, звісно, що я також слухала аудіокниги. Я не знаю, багато чи це мало, але зараз виходить стільки. І свої осінні плани я виконала рівно наполовину. Я планувала собі прочитати дві книги Робін Хобб, хоча б, а краще три, а то й всі чотири, але я прочитала тільки одну і зрозуміла, що я дещо охолола до цієї історії, чи, можливо, авторка мені м- якось вже не цікава, не цікаво пише. Я не знаю, що сталося, але не захотіла я продовжувати читати цей підцикл про драконів, тому зупинилася, але думаю, що колись все-таки дочитаю. Також в моїх планах було прочитати книгу Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи». З цим я успішно впоралась. Мій відгук на цю історію ви можете почути в прочитаному за листопад. Чотири вітри Крістін Генни також прочитано, відгук у тому ж відео, де і Кідрук. Також у мене була в планах книга Better Than the Movies англійською мовою, але, на жаль, я цю книгу не прочитала. Я прочитала іншу, але я думаю, що саме The Better Than the Movie візьму собі на зиму. Е, також в мене було Book Lovers. Book Lovers я прочитала, відгук шукайте в прочитаному. Також в мене в планах був детектив «Там у темній річці» від Діани Саттерфілд, авторка тринадцятої казки. Ця книга у мене дуже довго стоїть на полицях і, на жаль, я її не прочитала. У мене був період на початку осені такий короткий читання детективів.
Не всі з них були цікаві, успішні, і в мене оце бажання читати далі такі історії зникло, я перегоріла, тому і книгу не прочитала. Тисяча осеней Якоба де Зуда, Товстунець, який я говорила, що точно, точно прочитаю, буду уникати подібних фраз, тому що я її не прочитала і навіть не бралася за неї. Я ще тоді говорила, що це досить імпульсивна покупка, і ще після відгуку Аліни я взагалі не захотіла за неї братися, тому не знаю, вона поки що стоїть, а там побачу, що з неї буде. Дім землі та крові від Сари Джей Мас, теж ще одна цеглинка, яку я, на жаль, не прочитала. Я не знаю, мені здається, от я собі запланувала книги на осінь, і після того, як я їх запланувала, мені взагалі не хотілося їх читати. І, на жаль, Сара Джей Мас теж лишилася непрочитана. Дім у Волошковому морі – це книга, з якою я впоралась, книга, яка мені дуже сподобалася і якою я реально насолоджувалася. З класики записки Кирпатого Мефістофіля Винниченка не прочитані, вони в мене були і в літніх планах, і в осінніх. В зимові я їх, цю книгу не брала, але, на жаль, не знаю, коли її тепер прочитаю. І остання книга «Оповита тінями» в мене прочитана, теж класна історія, яка мені сподобалася. Ось такі мої результати. В принципі, п'ятдесят на п'ятдесят. Добре, що хоч якісь книги своїх запланованих я прочитала. Подивимось, як буде з зимовими планами, тому що насправді я запланувала дуже багато книг. Я розумію, що якісь з них швидше за все будуть не прочитані, але мені здається, ну, я не могла не взяти ці історії, бо вони або підходять ідеально під зиму, або під оцю різдвяну історію, або я їх просто дуже сильно хочу прочитати і не хочу відкладати на якийсь інший сезон. Отож, давайте переходити до планів на зиму. Я думаю, що вже в грудні, ну максимум в січні, я продовжу своє знайомство з Террі Пратчеттом, і це друга книга з циклу про Ринсвінда «Химерне сяйво». Я, напевно, якби не купила дві книги одразу Террі Пратчетта перших, то я б і не продовжувала читати, але так як в мене опинилася вже ця історія на руках, я вирішила, що я все-таки прочитаю, тому що хочу знати, чи варто мені далі збирати саме цей цикл про Ринсвінда. Так як мені перша книга не дуже сподобалася, то це буде така Такий ще один шанс для автора саме в цьому циклі. Я буду ще пробувати відьми, смерть і варту буду пробувати, але Ринсвіт в мене поки що під питанням. Якщо в минулому році автором таким відкриттям для мене був Макс Кідрук, то у цьому році для мене неймовірною просто знахідкою стала Крістін Генна. Я прочитала її дві книги, і, напевно, вже в дві тисячі двадцять четвертому, в січні або в лютому я буду читати «Велику глушину». Швидше за все, це буде в лютому, тому що мені потрібно трішки часу для того, аби моє серце емоційно відійшло від книги «Чотири вітри». Я не знаю, чи буде це якась трагічна така сама історія, чи, чи навпаки, але я не хочу ризикувати. І я знаю, що в двадцять четвертому році вийде ще дві книги Крістін Генни, але поки їх немає, то я не хочу поспішати читати щось ще, щоб, знаєте, так розтягнути задоволення. Наступну книгу я вам не так давно показувала у своїх покупках, і це «Локвуд і компанія». Я знаю, що, можливо, ця книга більше підходить для осінніх читань, але мені дуже хочеться її взяти саме зараз, тому я не хочу чекати аж до наступної осені, щоб познайомитися з цією історією. Я думаю, що вона дуже легко і швидко прочитається, вона невеличка, написана таким нормальним, гарним шрифтом, тут всього триста одинадцять сторінок, тому я з задоволенням познайомлюсь з цією книгою саме взимку. Цю книгу читали, напевно, усі у минулому році, але я, на жаль, не встигла її прочитати. Це «Санаторій» Сари Пірс. Я знаю, що тут дія буде відбуватися в якомусь засніженому готелі, тому теж ідеальна історія, мені здається, для зими. Я чула неоднозначну відгуки про цю історію, але, в принципі, мене це не сильно відлякує. Мені здається, що це трилер чи детектив, тому, коли в мене буде настрій на щось таке зимове, таємниче, я візьму цю історію. Наступну книгу я дуже довго шукала і не могла знайти. І я її дуже хотіла прочитати, але за оцей період пошуків трішки до неї охолола. Це книга «Аркан вовків» Павла Дерев'янка. Я все-таки вирішила, що взимку саме час взятися за цю історію, тому що в мене є перша і друга книга, і мені потрібно знати, чи купувати третю, тому що в мене чомусь є таке відчуття, що вона теж скоро десь зникне, і мені потрібно буде довго на неї чекати.
Я не знаю, чого очікувати від цієї історії, тому просто буду читати, коли дійдуть руки. Думаю, що це буде в січні.
тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. Держава Хмельницького вистояла. Майже двісті років тут правлять виборні гетьмани та двопалатний парламент, Червона та Чорна ради. Співіснують католицька та православна церкви. У небі пливуть цепеліни, а серед людей живуть відьми. На захисті українського гетьманату стоять військо Січове, таємна варта і химерні лицарі Сірого ордену, що володіють потойбічними силами.
Звісно, мої плани не могли обійтися без гарячої новинки від видавництва «Віват». Це «Бріджертони». Вже, по-моєму, в лютому вийде друга частина, тому от до лютого я б точно хотіла прочитати цю книгу. Якщо вийде подивитися серіал, нічого особливо про неї не знаю, тому просто вам показую, що вона є в моїх планах. Книга «Зимові заручини», мені здається, створена для того, щоб її читати взимку, і своєю назвою, і своїм зовнішнім виглядом вона нас підштовхує саме до зимового читання. Тому хто я така, щоб її не прочитати? Тим більше вона свого часу, мені здається, була досить популярною. Зараз також є друга книга з циклу, я не знаю, скільки їх точно усього має бути, але дві перших уже є в наявності, тому мені теж треба вирішити, чи хочу я продовжувати цю історію читати далі, бо відгуки на першу були досить неоднозначні. Як я вам і казала, книга англійською, не знаю, підсвічує, по-моєму, Better Than the Movies переїжджає в мої зимові плани, тому що в восени я її не встигла прочитати, а, а книга, наскільки я знаю, має бути дуже класна, мені знову ж таки її рекомендувала Аліна. А, тому, тому з радістю познайомлюся з цією історією, думаю, це буде щось досить таке легке і романтичне. Останні чотири книги, я думаю, що швидше за все буду читати в грудні, хоча як вийде, але три точно. І перша – це «Там, де немає Бога» від Макса Кідрука. Я, звісно, не могла не запланувати собі улюбленого автора, тим більше тут ось така обкладинка, яка говорить про те, що цю книгу треба читати взимку. І вона на диво маленька. Можливо, це так здається, тому що навіть книги там на п'ятсот більше сторінок в Кідрука здаються досить маленькими, але все рівно вона ось така крихітка порівняно з іншими, особливо з колонією. Тому, думаю, в грудні Буду з нею знайомитись. Книга, яка була в списку моїх книг, які я боюсь читати, і е, Аліна розвіяла страх про цю книгу, і я їй обіцяла, що я її прочитаю дуже скоро, і я реально дуже хочу її прочитати. Це «Моє каяття» Жоама Кабре. Я взагалі нічого не знаю про цю історію і думаю, сподіваюся впоратися з нею в грудні, бо вона ось така товстенька, тому, в принципі, мені вже потрібно починати її читання. Зараз я, до речі, з Аліною читаю е, «Три чоловіки для Вільми». Так, «Три чоловіки для Вільми». І, можливо, після тієї книги, як ми дочитаємо, я одразу візьму цю.
Це роздуми автора про зло в історії людства, які подано через зображення життя інтелектуала та історії незвичайної старовинної скрипки з чарівним звуком. Розповідь ведеться від імені головного персонажа, вже ураженого хворобою Альцгеймера. В ній йдеться про щире і високе кохання, про любов до краси речей, про дружбу і заздрість, про людську шляхетність і ницість.
Звісно, мої книжкові плани не могли обійтися без різдвяних історій. У мене їх дві. Власне, «Різдвяна історія Чарльза Діккенса» – це книга, яку я перечитувала чотири десь рази, це точно. Я дуже люблю цю історію, вона неймовірна, а це видання від Старого Лева просто вау! Я дуже хотіла мати книгу саме в цьому виданні, і от придбала, і в цьому році хочу знову ж таки перечитати. І ще одна різдвяна книга «Коли сніг пахне мандаринками», теж від Старого Лева. Я не планувала собі багато ось таких різдвяних книжок, тому що я не можу просто більше двох історій читати, для мене це максимум. Мені потрібно якось це все розбавляти, бо коли забагато цього такого солодко-приторного, різдвяного, то мені, мене вже аж від нього трохи нудить. Тому от одна-дві книги на рік саме таких мені цілком достатньо. Мені здається, що плани вийшли, ну, грандіозні. Побачимо, що з цього вийде. До речі, давайте порахуємо, скільки книг. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять книг. А, якщо враховувати те, що за осінь я прочитала там дев'ятнадцять десь, то ось це практично все, що я буду читати зимою.
Не залишила собі багато місця для якогось експериментального такого моментного бажання щось взяти, але побачимо. Це ж плани і вони можуть змінюватися. Отож, друзі, на цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво разом зі мною поринути е, у планування. Обов'язково пишіть в коментарях, які з цих книг ви читали, чи, можливо, плануєте читати, чи просто діліться своїми планами, якщо ви теж їх складаєте. А ми зовсім скоро побачимось у наступному відео, тому бережіть себе!